Поліція! Поліція на землю!
Ліг на землю!
Руки за спину!
Є ще?
Нарколабораторія приносила 2 мільйони гривень в місяць. Викрили чоловіків, які виготовляли амфетамін, збували на території Волині та Львівщини. Для зручності нарколабораторію спорудили фактично на кордоні цих двох областей.
Значить, тут знаходиться знаряддя для виготовлення психотропної речовини, так? От тут щось є, да?
Зловмисники виготовляли амфетамін для подальшого збуту на території Волинської та Львівської областей у великих та особливо великих розмірах. Ролі були чітко розподілені. 40-річний зловмисник був організатором схеми, 45-річний лаборантом, а 38-річний збувачем. Під час обшуків поліцейські виявили і їхню нарколабораторію, що приносила прибуток фігурантам приблизно 2 мільйони гривень щомісяця. Її вони організували фактично на кордоні двох областей. Під час обшуків вилучено майже 1,5 кілограма амфетаміну, готового до вживання, лабораторне обладнання, прекурсори, посів конопель, канабіс, тепловізор, радіостанції, мобільні телефони та інші докази по справі.